За останній рік, це з березня 23 по березень 24, відкрили ще дві локації. Зараз ми оперуємо в Київській, Одеській, Львівській і в Чернівцях. Чернівецька область, да, наверное, так можна сказати. Вот, 84 тисячі квадратних метрів, 10 складів. Домінує, звісно, Київська область, так вийшло. Ми звідси, це наша <laughs> територія. Вот, у нас два склади в Бориспільському районі і два склади в Броварах. Остання наша локація восени 23-го року – це Квітневе. Під комерційні проекти, під побутову техніку. І, ну, можна так підкреслити, під промтоварну групу ми склад цей зробили. Ми сьогодні там були, досить нам гарно, ну, нам подобається. <laughs> Вот. В липні ми відкрили Одесу. І Одеса складний регіон. Там наша компанія прийняла рішення, ми досить потужний шелтер поставили, це сховище відразу для всього персоналу. І там є на тому складі ще присутні від клієнта персонал, тобто, щоб зберегти, розумієте, про що я говорю, да, про обстріли, про тривоги. Протоколи прописані, якщо є тривога, вони зразу йдуть туди. І ми купляли у компанії, яка в Дніпрі виготовлює сертифіковані ці споруди, і там вона в нас є. Тобто це досить важливо. Тобто Одеса складний регіон по безпеці, досить, дуже сильно.
Угу.
От. Нельзя ні зі Львовом порівнювати, ні з Чернівцями.
Ну і тим не менше, ви відкрили.
Ми відкрили, да, ми відкрили цей склад, він був дуже потрібен. Плюс ми розуміли, що цей склад працює на Миколаїв, на Херсон. І це, ну, дуже висока відповідальність для людей, які там живуть, для того, щоб цей склад існував.
Угу.
З точки зору транспорту, 22-й, 23-й рік, ну, це, знаєте, такі стандартні, мабуть, ситуації для будь-якої логістичної компанії. Тобто, да, купуємо ще машини, без фанатізму взагалі. Ну, тобто, слава Богу, у нас хватає дуже надійних, гарних, рідних партнерів по транспорту, де ми можемо і наняти, якщо нам треба буде. От, Досить суттєвий кусок ми закриваємо своїм транспортом. Тобто і нас це влаштовує і дуже хорошо. Вот. Росте, получається, у нас по міжнародним перевезенням відділ дуже виріс. Багато клієнтів появилось ще нових. І те, що стосується, <laughs> як воно відбувається, насправді, це як з листопада почали наші польські сусіди трошки блокувати кордони, то це, ну, трешово було. Да? Тобто треба було дуже швидко приймати рішення з точки зору логістики, як їхати, куди їхати. Плюс, теж ні для кого не секрет, ставки, по яким їхали, волоси дибки, да, і так далі. Тобто треба приймати рішення. Тобто робили це і дуже радий, що наш відділ міжнародних перевезень швидко зорієнтувався по деяким речам, і клієнти дуже задоволені. Тобто, і якщо на той час, коли це відбувалося, були такі разові, знаєте, звернення, зараз я бачу, що вони вже системні. Ну, тобто, типу, що клієнт у нас перейшов повністю, і ми зараз закриваємо всі його перевезення по міжнародці, це прекрасно. Вот. Так само паровозом іде митно-брокерський відділ відразу ж. Вот. І те, що стосується розвитку, є нові комерційні компанії, які навіть нові-нові, яких в Україні ще не було, заходять. Тобто, і це говорить про те, що Україна цікава іноземному бізнесу. І коли, знаєте, до вас дзвонить людина на дуже-дуже, ну, з таким акцентом, прям, ну, на російській мові з акцентом, да, це з Англії. Людина трошки знає мову, ну, українську не знає, він дуже вибачався. <laughs> От, но ми з ним по-російськи поговорили трохи, і продукт, якого в Україні ще не було. Я не буду говорити, який, тому що там є речі, там компанія сама заявить про себе, коли вона вирішить, що вона до цього готова. Да? Вот. Ну, вони нас знайшли якось, і ми пройшли у них всі перевірки, і це вже було спілкування, ну, з нашої сторони, там я перша особа компанії, і там перша особа компанії, яка заходить на наш ринок з новим продуктом. Вот. Ну, враховуючи війну, враховуючи те, що зараз твориться з економікою, з усім, ти розумієш, що ти цікавий, все-таки Україна цікава. Тобто і компанії йдуть на це, і продовжується якийсь рух вперед.